Всім привіт! Ви на каналі Витрибеньки. Готуємо пляцок Вишневий сад. Для приготування бісквіту спочатку ділимо жовтки та білки, збиваємо білки з половиною цукру. Цукор досипаємо порційно. Білки мають бути добре збиті, при перевертанні не виливатися. Жовтки збиваємо з іншою половиною цукру до посвітління. Потім виливаємо сметану з содою, додаємо олію, какао і після цього перемішуємо. Борошно вводимо порційно. Білки додаємо в самому кінці, також невеликими частинами для того, щоб не зруйнувати структуру тіста. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько сорока хвилин. Готовий бісквіт ділимо на дві частини. Для того, щоб процес приготування торту не займав багато часу, я вам поетапно розкажу, що за чим потрібно робити. Желатин заливаємо соком вишень та відставляємо в сторону для набухання. Тим часом просочуємо бісквіти цим же самим соком вишень. Змащуємо бісквіт згущеним молоком. Після цього викладаємо поверх однієї частини бісквіта іншу частину і переходимо до мусової частини. Ванільний цукор висипаємо до сметани, також додаємо частину від цукру і починаємо збивати. Потім досипаємо іншу частину цукру і добиваємо до такого стану, щоб сметана стала кремом. Тільки не перебийте, щоб не утворилось маслом. Далі змащуємо цим кремом нижній бісквіт та викладаємо вишні. Іншу частину крему відставляємо в сторону. Вишні мають бути по всьому периметру бісквіту. І ось так ось легенько ложкою його пристукуємо. Сік вишень я добре розігріла в мікрохвильовці і туди ж висипаю наш набухший желатин. Він має там розтворитися. Далі я беру, поєдную наш крем та сік з желатином. Перемішую і далі злегка збиваю для утворення однорідної маси. Відразу ж викладаю поверх бісквіту, оскільки він дуже швидко застигає. Я його знову трішечки підтоплювала, щоб могти рівномірно розподілити по всьому торту. Ну, далі ви собі можете прикрашати за своїм бажанням, можна також полити зверху шоколадом.
Я прикрашала печивом. Ну ось, наш пляцок готовий. Пригощайтеся, заходьте у наш вишневий сад. Дякую, що дивились українське. З вами були Витрибеньки в мисці від Оксани. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!